Задля підтримки малозахищених верств населення держава започаткувала таку форму, як субсидіювання. Здавалося б, за ці роки люди вже звикли і знають, як користуватись субсидією, але час від часу вносяться зміни. До прикладу, раніше субсидіями займались органи соціального захисту, а наприкінці 2022 року цю функцію передали органам пенсійного фонду. Тож сьогодні маємо таке актуальне інтерв'ю на цю тему. Насамперед дякую, що ви погодились на цю зустріч. До нас час від часу звертаються наші телеглядачі з певними питаннями, і ми намагаємось разом з компетентними структурами дати на ці питання відповідь. От сьогодні ми прийшли саме до вас. Здавалося б, за цей весь період люди вже знають, що таке субсидії, як їх оформляти, як ними користуватись. Але є такі люди, які вперше можуть скористатися цією послугою. От вони й запитують, куди йти, які документи нести, коли саме звертатись.
Так як ви вже зазначили, з 1 грудня 2022 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, органам пенсійного фонду передані функції щодо прийому документів, призначення, перерахунку та виплати житлових субсидій. Тобто усі мешканці міста Кам'янця-Подільського та Кам'янець-Подільського району уже сьогодні звертаються, зокрема, до нашого сервісного центру для призначення, перерахунку та виплати своїх житлових субсидій. При цьому хочу зауважити, що за екстериторіальним принципом органи Пенсійного фонду України здійснюють прийом громадян незалежно від місця реєстрації чи проживання. Більшість мешканців нашої території міста і району звертаються до сервісного центру Кам'янця-Подільського. Якщо комусь, до прикладу, чи зручно, чи доступно звернутися в Дунаївці, в Чемерівці, вони також можуть спокійно звернутися до цих сервісних центрів і подати заяви на призначення, перерахунок чи виплату своїх житлових субсидій. Крім того, органи пенсійного фонду здійснюють прийом на віддалених робочих місцях в територіальних громадах. Зокрема, в Кам'янці-Подільському районі існує, який закріплений за колишнім Кам'янець-Подільським районом, є 6 територіальних громад, де працівники нашого сервісного центру щомісяця здійснюють прийом громадян, зокрема і приймають документи для призначення, перерахунку та виплати субсидій. Крім того, уповноважені органи виконавчої влади, тобто це сільські ради, також відповідальні особи приймають документи для призначення субсидій. Тобто сільські мешканці мають можливість не їхати до Кам'янця, а в себе за місцем проживання. До того ж, існує електронний сервіс Пенсійного фонду, веб-портал Пенсійного фонду України, який також дає можливість подати документи для призначення, перерахунку, виплати як пенсій, так і житлових субсидій. Така можливість є, можна подати документи і за допомогою електронного сервісу, веб-порталу Пенсійного фонду.
Хто вже вкрай не може, є можливість направити поштою. Поштовим конвертиком заяву та декларацію оформити і направити на адресу Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області.
Чи можете детальніше розказати, які саме документи потрібно подати?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів 848 передбачено подання заяви та декларації на призначення житлових субсидій. Але для того, щоб чітко, вірно занести дані, особа, яка звертається за призначенням житлової субсидії, має мати при собі паспорт, свій паспорт, ідентифікаційний номер, у разі якщо є ще додатково члени родини, сім'ї, також їхні документи. Крім того, має бути технічний паспорт на житло, для того, щоб вірно у заяві вказати площу приміщення житлового. До того ж, додатково мають бути особові рахунки, або ж, як люди кажуть, книжечки на оплату житлово-комунальних, тому що в заяві на призначення субсидій зазначаються саме ці особові рахунки. І саме по цих особових рахунках здійснюється звірка і за результатами призначається субсидія. Тобто технічний паспорт, паспорт, коди усіх, на кого розповсюджується субсидія, і особові рахуночки за комунальні платежі. Оце основний перелік документів, з якими особа звертається, до прикладу, до сервісного центру. При зверненні до сервісного центру відвідувач присідає біля спеціаліста, спеціаліст аналізує, чи є наявні усі документи, оформлює електронний варіант заяви. Потім цю заяву роздруковує, надає заявнику, заявник її звіряє, чи все вірно занесене, підписує, і вже та заява та декларація направляються на опрацювання.
Чи є визначено чітко терміни, у які потрібно подати документи на субсидію?
Не можу сказати, що визначені чітко терміни, але знову ж таки постановою порядком передбачено. У разі, до прикладу, якщо сьогодні у нас літній період липень, а неопалювальний сезон у нас передбачений з 1 травня до 30 вересня, то в порядку зазначено, якщо люди звертаються упродовж травня та червня, то право на призначення субсидії вони набувають з 1 травня. У разі, якщо люди вже починають звертатися у липні, серпні і так далі, то тільки з місяця звернення. Тобто сьогодні липень, всі, хто звертаються в липні з 1 до 31 числа, субсидія їм буде призначена чи перерахована з 1 липня. Хто буде звертатися в серпні, відповідно з 1 серпня.
Якщо на опалювальний сезон говорити про цю субсидію, то потрібно звертатись у жовтні?
Ні, не обов'язково. Для того, щоб це можна зробити і зараз у літній період. Людина, до прикладу, звертається у липні, ми приймаємо заяву, декларацію, усі необхідні документи, проводиться розрахунок. Набуває право, значить виплачується субсидію. Якщо субсидія буде складати нуль, то уже у жовтні, коли почнеться опалювальний сезон, в автоматичному режимі буде проведено розрахунок і субсидія буде продовжувати виплачуватися з 1 жовтня.
При цьому тут є одна єдина вимога. При кожному перерахунку не має бути боргів у заявника.
Є досить багато сімей, де число зареєстрованих осіб не збігається із фактично проживаючими. От, до прикладу, у батьків прописані дорослі діти, які давно вже проживають окремо. Як бути? Їхні доходи таки враховуються, батьки не отримують субсидію, чи можна брати якісь довідки? Ну, колись так практикувалось, а як зараз?
Знову ж таки, відповідно до порядку, субсидія призначається усім зареєстрованим за місцем проживання особам. Проте є виключення. У разі, якщо у батьків зареєстровані діти, до прикладу, які не проживають, то в даному випадку батьки оформляють, додають додаткові документи. Такі особи кожного року мають звернутися один раз в рік до пенсійного фонду, поновити заяви на своїх дітей, які зареєстровані, але не проживають. Вони подають документ, факт підтвердження того, що, до прикладу, донька зареєстрована, але не проживає.
Який це документ?
Це зазвичай ідуть акти з житлово-експлуатаційних контор про те, що зареєстрована не проживає, та довідка. Акт опитання сусідів, свідків, так, підтверджує факт непроживання, і на підставі цього акту ЖЕКи готують довідки. Або ж, якщо це, наприклад, ОСББ, які не хочуть видавати, не відноситься до їхніх повноважень видача таких актів, такі люди звертаються до органів пенсійного фонду, ми на підставі їхньої заяви формуємо запити до органів соціального захисту. Органи соціального захисту здійснюють акт обстеження матеріально-побутових умов, надають до органів пенсійного фонду акт, і тоді ми приймаємо заяву з усіма необхідними документами, долучивши цей акт. І вже при розрахунку субсидій на оцих членів сім'ї, які зареєстровані, але не проживають, не включаються діти, зокрема, до прикладу, і не беруться в розрахунок, і право батьки набувають на субсидію.
Чи потрібно, підтверджуючи якийсь документ, де проживає ця доросла дитина, скажімо так?
Достатньо одного. Або акт і довідка про те, що зареєстровані у батьків не проживають, або акт і довідка, що вони проживають саме в тому місці, де проживають. Одне із двох.
Якщо це сільська місцевість, до прикладу, приєднані села до Кам'янця-Подільського, куди їм звертатись за такою довідкою? Можна йти зразу до пенсійного фонду, чи потрібно йти до соціального захисту і просити таку довідку і вже до вам її нести?
Уповноважені особи органів виконавчої влади мають право складати такі акти. Вони складають такі акти і формують заяви й декларації, допомагають своїм мешканцям села і вже направляють до органів пенсійного фонду. Ми, отримавши ці заяви, опрацьовуємо, і субсидія далі йде на опрацювання.
Ну, тепер в селах є старости, і, мабуть, старости будуть підказувати людям, що робити.
Так, є старости, є центри надання адміністративних послуг у кожній територіальній громаді. Тобто сьогодні це доступно.
А якщо у складі сім'ї є дорослі, непрацюючі особи, як у такому випадку обраховується дохід сім'ї?
Субсидія – це виплата, яка розраховується як різниця між доходами та витратами на житлово-комунальні платежі. Тобто, якщо у складі домогосподарства є особи старше 18 років і вони не навчаються на денній формі, не працюють, не отримують пенсій, будь-яких допомог, права на субсидію дана сім'я не має.
А якщо відбулись зміни у складі сім'ї, до прикладу, одружились, розлучились, народились діти, у який період потрібно повідомити органи пенсійного фонду про те, що є такі зміни у складі сім'ї?
В кожному випадку, коли ми говоримо про будь-які зміни, що стосуються призначення перерахунку чи виплати субсидій, у разі будь-яких змін, зокрема і у складі сім'ї, до прикладу, заявник має звернутися до пенсійного фонду упродовж 30 днів і надати знову ж таки заяву, декларацію з усіма необхідними документами. Якщо це вибув, значить без цієї людини, яка вибула, або якщо з'явився новий член родини, народилася чи прописалася інша людина, тоді також вже додатково ще документи цієї людини, і ми оформляємо по новій заяву і декларацію. І це вже буде перерахунок субсидій слідуючого місяця, коли наступили обставини. Змінився склад сім'ї у червні, у липні людина має прийти і подати заяву. Змінилося в липні, в серпні має прийти і подати заяву.
Якщо таку заяву не подано і сім'я не повідомила про такі зміни, і згодом це, ну скажімо так, виявляється, то чи робиться якийсь перерахунок? І чи є якась відповідальність за це?
Перш за все, заявники, які звертаються за житловою субсидією, вони несуть відповідальність за достовірність поданих ними даних. І у разі, якщо, до прикладу, з тих чи інших причин, чи забули, чи не захотіли, не повідомили, а субсидія і надалі продовжує виплачуватися невірно, органи пенсійного фонду у разі виявлення цих невірних показників можуть припинити виплату субсидії, і тоді заявник має звернутися і подати. Або ж вона може виплачуватися у більшому розмірі, а потім при виявленні її необхідно буде зайво виплачені кошти повернути.
Чи мають право на субсидію люди, які винаймають житло? Ну, в умовах сьогодення це дуже якраз актуально.
Так, звичайно, люди, які мають договори оренди, найму житла, а також особи, які є внутрішньо переміщеними, для них є виключення відповідно до порядку, вони мають право звернутися за призначенням чи перерахунком субсидії саме за цими документами. Тобто, якщо це договір оренди чи найму, у них має бути документ про те, що саме вони винаймають і за такою-то адресою. Якщо це внутрішньо переміщені, вони мають довідки, які підтверджують факт їхнього проживання також саме за цією адресою. Проте тут я хочу зауважити, право набувають на субсидію тільки за одним місцем, тобто або за місцем реєстрації, або за місцем фактичного проживання. Не може бути так, що, наприклад, особа внутрішньо переміщена отримує субсидію там в якійсь із областей, де на сьогодні вона не проживає. Тут вона звертається, до прикладу, в Кам'янець-Подільський і оформляє субсидію за місцем проживання. Ні, виплачується одна єдина. Припиняється виплата за попереднім місцем призначення субсидії і призначається за новим, за якою звернулася людина. При цьому житло, на яке зараз звертається за місцем фактичного проживання, на це житло не має бути призначена субсидія у господаря цієї квартири чи житла, або не має бути також пільг на житлово-комунальні платежі, якщо там, наприклад, є прописаний пільговик, до прикладу, учасник бойових дій.
Угу.
Зараз деякі ОСББ почали розміщати оголошення на своїх будинках і закликати громадян робити звірку щодо площі житла, мотивуючи тим, що ОСББ має робити таку звірку з органами пенсійного фонду. Чи дійсно це так, чи мають на це право ОСББ, якщо людина звертається самостійно і, в принципі, подає технічний паспорт?
При кожному зверненні людини за призначенням чи перерахунком пенсій органи пенсійного фонду, прийнявши заяву, направляють на перевірку, на верифікацію. Тобто це йде звірка електронних сервісів. Зокрема, органи пенсійного фонду проводять звірку з ЖЕКами чи ОСББ. У разі надходження електронної інформації від пенсійного фонду по конкретній людині до ОСББ, і якщо працівник ОСББ, за яким закріплена ця ділянка звірки, виявляє, що у даної особи невідповідність площі загальної чи опалювальної, тоді він має сказати цій людині, що їй необхідно звернутися до органів пенсійного фонду і подати заяву, оскільки в неї невідповідність. У всіх інших випадках, якщо все гаразд, відповідає, ніякої звірки не потрібно робити, приходити і щось подавати. Тільки у разі виявлення розбіжностей. Ну, ми всі розуміємо, органи пенсійного фонду отримали інформацію від органів соціального захисту. Це йшло програмне забезпечення, можливо, це і помилка програмного забезпечення, можливо, і неточності, можливо, коли людина отримувала субсидію в органах соціального захисту, в неї була одна площа, а там вона собі щось змінила, чи зменшила, чи добудувала.
Добудовувала або так.
Тому такі випадки виявляються, і люди зобов'язані прийти і подати зміни, заяву з усіма документами про зміни.
Якщо є якісь борги за комунальні послуги, у субсидії заявнику відмовляється?
Так, у кожному зверненні, коли заявник звертається за призначенням субсидій, на перше число місяця, в якому він звертається, у нього не має бути заборгованості за житлово-комунальні платежі, що перевищує 20 оподаткованих мінімумів. Сьогодні ця сума складає 680 гривнів. Тобто особа звертається в липні за призначенням субсидій і має борг понад 680 гривнів. Тоді їй необхідно в липні, до прикладу, розрахуватися, заплатити цей борг, і вже тільки право на призначення вона набуде з 1 серпня. При цьому хочу зауважити, кожного року, коли проводиться перерахунок, от зараз в нас літній період, ми провели розрахунок на неопалювальний сезон. Всі ті заявники, одержувачі субсидій, які на 1 травня цього року, 24-го, мали заборгованість за житлово-комунальні платежі понад 680 гривнів, їм з 1 травня в автоматичному режимі не проведений розрахунок субсидій. Упродовж літа, якщо вони сплатять цю свою заборгованість, прийдуть до органів пенсійного фонду, подадуть заяву, тоді вони набудуть право на перерахунок на опалювальний сезон з 1 жовтня. З 1 жовтня органи пенсійного фонду знову будуть проводити розрахунок уже на опалювальний сезон в автоматичному режимі. І знову ж таки, якщо будуть виявлені люди, у яких наявна заборгованість на 1 жовтня, відповідно права на субсидію з 1 жовтня вони не набудуть, а вже тільки після сплати боргів і повторного звернення.
Чи потрібно нести якісь підтверджуючі документи, що немає таких боргів, чи це робиться автоматично, ця перевірка?
Ні, документи приносити не потрібно, тільки у разі, якщо будуть виявлені такі особи, в нас буде, ми повідомимо таких людей чи в телефонному, чи в письмовому повідомленні, що у них, чи вони звернуться до сервісного центру, побачать, що немає у них субсидій.
Угу.
Тільки в такому випадку потрібно, але це не тільки документ, що відсутня чи наявна, а вже заява з повним пакетом документів подається.
Угу.
І, якщо потрібна, довідка про відсутність, це не є передбаченим документом, але якщо вона потрібна десь щось доказати, то тоді потрібно, а так не треба.
І на завершення нашої розмови, який режим роботи сервісного центру, коли до вас можна звертатися, які дні прийому, години і таке інше.
Сервісний центр обслуговування громадян здійснює прийом у щоденному режимі з понеділка по четвер з 8 до 17 години, без перерви на обід. Тобто працівники сервісного центру, у них плинний графік обідньої перерви. Одні приймають, інші обідають, потім навпаки. В п'ятницю прийом громадян здійснюється з 8 до 15:45. Крім того, кожного дня з понеділка до п'ятниці черговий один спеціаліст ще на годину пізніше продовжує прийом. Він може надати консультацію, може видати довідку, переглянути документи і так далі.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Глядачам лише хочемо сказати, що, мабуть, не потрібно чекати опалювального сезону, початку опалювального сезону, аби тут не було страшенно багато черг і це було навантаження на ваших працівників. Це можливо зробити уже зараз, прийти з документами і принаймні все подати і зробити.
Якщо це потрібно. Тому що органи пенсійного фонду здійснюють перерахунки в автоматичному.
Це для тих, хто робить це вперше.
У нас діє гаряча телефонна лінія у сервісному центрі. Кожен день можна зателефонувати і дізнатися про свою субсидію, пільгу, якщо це, до прикладу, важко добиратися, з тих чи інших причин не можна. І вже у разі, якщо потрібно, то тоді тільки прийти з документами. А так усі перерахунки проводяться автоматично, більшість без звернення осіб.
Дякуємо вам, працюємо усі разом заради перемоги.